Якщо ви приходите на розбір з таким запитом, іноді саме за пошуком іншої роботи криється мотив доходу, грошей. Тобто людину наразі не влаштовує той дохід, який вона отримує з її діяльності. Краще астрологу задавати конкретні питання. Так? Якщо ви хочете змінити іншу роботу, ви можете допомогти астрологу, вказуючи поточну позицію. Так? Тобто астролог не вгадує, астрологічний розбір для того, щоб дати розуміння, чи в вірному ви напрямку, що можна змінити для того, щоб у вас було відчуття задоволення, да, тим, що ви маєте, по меншій мірі, щоб вас це влаштовувало, щоб ви не відчували абсолютного дискомфорту, бажання, що я можу щось більше, щось інше. Дайте конкретний напрям, так, астрологу, я хочу змінити свою кар'єрну реалізацію взагалі, да, от інші, що я ще можу. Це один запит. А якщо ви хочете збільшити свій дохід, інтегрувавши вже, наприклад, ваш талант в діяльність, тим конкретніше ви формуєте свій запит, тим детальніше астролог зможе надати вам відповідь. Астрологія не про вгадування, а про роботу з тим, що ми зараз маємо, на якому етапі проживання вашого потенціалу. Да? Тобто, наприклад, одна людина скакає високо, інша задоволена базовим мінімумом. Так? І ну да, щось хочеться суміжне, не хочеться стрибати аж занадто високо, бо там, де високо, там є висока напруга, превозмагання себе, там є ризики певні, так, не для всіх це. Розказувати про свої бажання, що б вам хотілося спробувати, чи буде з цього монетизація.